Ми маємо дуже гарний інструмент полілінії. І лінія також. Іноді лінія виправдовує себе більше, тому що вона застосовується, наприклад, у створенні профілів, але в неї є обмежена кількість параметрів. Наприклад, ось тут ми можемо тільки пересунути, повернути, відзеркалити і тиражувати. Тоді як полілінія, зокрема по кутику, має додаткові три команди. І це, як мінімум, дуже зручно. Я думала спочатку, що є, ну, такий механізм, коли ми, наприклад, використовували лінію по звичці, так, і хочемо перевести в полілінію. А для цього треба є активувати лінію, власне, зайти на редагування, переформувати та уніфікувати. Тоді наша лінія, ви бачите, вже змінила точки крайні, і якщо ми зараз клацнемо, в принципі, ми вже отримаємо полілінію, так? Ми вже, ну, додаткові якісь параметри маємо. <clears throat> Але це ще не все. Тобто ми, в принципі, ще можемо е, об'єднувати лінії. Я, наприклад, ну, знову ж таки, ось тут ми бачимо, що лінії розгруповані, е, і якщо ми знову їх виділимо усі, то тоді уніфікувати, це вже так якби другий рівень, так, переформувати, уніфікувати, він їх з'єднає. Ось. І ми додаткові функції, ось ці, наприклад, по скругленню отримуємо. І ще плюс, так, якщо ми застосовували, власне, лінії, полілінію, перепрошую, але з двох частин я відзеркалювала цю частину, зараз хочу скруглити ось цю частину. Ну, вона, до речі, і так працює. Можна і не створювати, не групувати, але ми також можемо виділити ці дві лінії, полілінії, перепрошую, і переформатувати, уніфікувати. Ну, ймовірно, нам буде вигідно, наприклад, зміщення всіх сторін, так, щоб це вже одразу було два. Хоча, ну, я бачу, що полілінія настільки класна, що працює навіть без цього переформатування. Якщо ми маємо лінію, то ми маємо два рази її перевести, уніфікувати, перепрошую, для того, щоб у нас з'явилися ці можливості. Якщо ми маємо полілінію, то фактично одразу такі можливості у нас вже є.